Так, представлю вам мотокосу Зеніт, тільки заїхала свіжа партія. Дивіться, тут плавний пуск, що полегшує вам заводку. Збоку заливається паливо, також не мішає фільтр. Фільтр, бачите, такий ширший, вже кращий. Плюс, бачите, металічний цей захист баку. Це також реально жирний плюс. Ну, тут стандартно, карбюратор праймер, редуктор стандартний. Труба двадцять вісім, це вже краще. Е, кріплення ремня стандартне, ручки. Бачите, така з фіксацією ручечка, не сама дешевша. Це також класно, тут прорезинена ручка, кріплення стандартне. На двох болтах кріплення також так, щоб жилку обрізати, ніж такий широкий, редуктор по японській технології. В принципі, шпуля стандартна. Бачите, тут набір ключиків, ремінь на одне плечко. Ну і ніж. Покажеш, подивимося ближче. Сам не знімав тільки ніж. Ніж. Отакий стандартний їхній Зеніт фірми. Ну і гарантія. В принципі, достойна коса. Зараз на неї дуже хороша ціна жирна. Реально можете брати і не пожалієте. Коса класна. Ну і я ще забув сказати, оцей м'якушка. І по кубатурі п'ятдесят два кубіка вона має. Це самий потужний сорок четвертий поршень. Вам з головою хватить. Так що замовляйте, підписуйтесь, дякую.